Добрий день. Сьогодні відео, як користуватися чистою конфігурацією для розробки нової програми. Потрібно клонувати три репозиторії. Я підготував вже скриптець. Так, запускаємо. Клонуємо репозиторії в одну папку. Так, готово. Тепер запускаємо чисту конфігурацію у Visual Studio Code. Далі відновлюємо всі зв'язки. Так, готово. Потрібно перезапустити ще раз. Перезапускаємо Visual Studio Code. Готово. Тепер запускаємо. Добавляємо нову базу. Наприклад, наприклад, три. Створюємо пусту базу. Заходимо в конфігуратор. Далі конфігурація. Потрібно задати один параметр. Генеруємо код і плюс папку, куди цей код генерувати. Вказуємо ось цю папку вибрати. Це буде ось ця папка. Може бути будь-яка інша, яка входить у проект, або взагалі в корінь проекту. Зберігаємо параметри, зберігаємо зміни. Готово. Тепер спробуємо додати новий довідник. Наприклад, назвемо, назвемо його номенклатура. Номенклатура. По замовчуванню, за замовчуванням довідник має два поля: код і назву текстові. Створимо для поля код автоматичну нумерацію. Зберігаємо автоматичну нумерацію. Потім додамо для довідника тригери. Копіюємо код і переносимо його у цей от клас. Тут у нас є розділ для довідників.
Вставляємо ці тригери сюди. Так, тут закриваємо. Тепер табличні списки. У табличку у нас буде виводитись два поля. Для швидкого вибору так само. Зберігаємо зміни. Ще раз зберігаємо. Буде створена таблиця для довідника і згенерований код. Тепер в розділі довідники створюємо папку. Для довідника створюємо папку. І потрібно, е, потрібно створити додатково чотири файли. Один для елементу, для списку, для швидкого вибору і pointer control. Для... Це control для вибору на формі. Сама одна частина — це копіювання оцього коду. Створюємо. Можливо, в майбутньому треба буде покращити програму, щоб автоматично створювались файли, але на даний момент я вирішив, що простіше буде їх створити отак от вручну, але зато випадково, коли ці файли вже будуть модифіковані, щоб вони не перезаписалися і не було, не був втрачений код. Краще, краще створити базові чотири файли отак от ручками, а потім вже так, модифікуємо. І pointer control. Тик. чотири. Можна використовувати ще інший варіант, наприклад, не генерувати код, а скопіювати, коли в нас довідники між собою схожі. Можна цілу папку зразу скопіювати, перейменувати і тоді просто автоматичною заміною замінити назву в довідниках. Такий варіант також можливий. На даний момент все. Тут уже зміни збережені, конфігуратор можна закривати, і тепер можна подивитись на цей довідник уже в самій програмі.
Так, довідники, номенклатура. Ось він тут появився, автоматично нумерується код. Е, можна задати йому назву, е, скопіювати, видалити, видалити. Помі... При видаленні помічається просто на видалення, а вже тоді в сервіс очистити помічені на видалення, відбувається очищення всіх. Так, е, у випадку, коли додається нове поле в довідник, наприклад, створимо в довіднику, довіднику номенклатура, створимо нове поле, наприклад, опис. Буде текстове поле, багатострічкове. І додатково ще створимо поле, наприклад, для того, щоб продемонструвати різні варіанти полів. Наприклад, поле користувач, яке буде вказівником на довідник користувачі. Потім створимо поле, наприклад, заблокований там. Тип буде логічний. Тепер створимо поле типу дата і час. Наприклад, дата створення. Додамо ще поле, наприклад, поле, яке задається, тип поля, який задається вже в процесі виконання програми. Наприклад, неоприділений. Зберегти. Тепер потрібно наново перегенерувати код для елементу. Генеруємо код для елементу і заміняємо для елементу зміни. І додатково, додатково, додатково я хочу, щоб у, у списку виводилися користувач заблокований, дата створення, просто буде дата, і будемо сортувати по коду. Зберігаємо список, зберегти зміни, закрити, зберігаємо конфігурацію, будуть створені додаткові поля, генерується код. Так, конфігуратор закриваємо і тепер запускаємо вже саму програму.
Довідники, номенклатура. Так, бачимо, у нас вже з'явилися додаткові поля і з'явилися додаткові реквізити. Ось Pointer Control. А отак от виглядає швидкий вибір. Тобто ми вибираємо користувача, логічний, потім дата, час, вставляємо поточну дату. А основ... а тип, який определяється, <coughs> вибачте, тип, який определяється, тут вказується, який буде тип, наприклад, ну, хай буде номенклатура. Ось тут можна вказати номенклатуру. Все. Напевно, пізніше треба буде записати відео, як будувати ієрархію окремо для довідників, для регістрів, тому що тема досить обширна, але насправді воно не настільки все складно, як виглядає. Дякую за перегляд. До побачення.